Діти, відгадайте загадку. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Ця сіренька пташка – горобець. Розгляньте горобця, який він? Горобець маленький, у нього невеличка голівка, гострий дзьобик, маленькі оченята. Горобець, як усі пташки, має пір'я. Діти, якого кольору пір'я в горобчика? А як він співає? Горобець – це хто? Звір чи птах? Що любить їсти горобчик взимку?